Вітаю, колеги! Пропоную вам урок, розроблений на дошці Гінзі. Тема уроку – слова, які відповідають на питання, що робить, теми для спілкування, режим дня. Перший клас за букварем Катерини Пономарьової. Цей урок я проводжу із відомими мультгероями, фіксиками, які допомагають дітям опанувати навчальний матеріал. На початку уроку діти роздивляються відео. Спочатку треба включити звук, це відома пісенька з фіксиків, і фіксики танцюють. Далі наступне відео. Дім Дімич прокидається, і для дітей можна поставити питання, що саме робить цей герой на цьому малюнку. Ну, по-перше, що робить Дім Дімич? Він спить. Далі, що він робить? Прокинувся, потирає очі, робить зарядку і встає з ліжечка. Тим самим ми вчимо дітей ставити питання або підбирати слова, які відповідають на певні питання. Під деякими слайдами є пояснення. Дім Дімич прокинувся і починає свій день. Він потягується, роззирається, але не може знайти своїх друзів. А де ж фіксики? І ось діти роздивляються слайд, можна вийти до дошки. Ага, тут у нас хто сховався? Сімка. Так, а тут хто у нас сховався? Нулик, дітки кажуть, де сховався нулик? Під столом. А тут чиї ніжки? Ага, це у нас Мася заховалася. Зверніть увагу, що на дошці Гінзі дуже багато є інструментів, і одним з інструментів є годинник. О 7 годині дітки прокидаються і збираються до школи. Далі наші герої запитують, а що робить Дім Дімич, щоб не запізнитися до школи? І тут вибираються правильні відповіді. Натискаючи на оці позначки, діти вибирають правильну відповідь. Зверніть увагу на годинник. На годинник вже 7:20. Поки наш Дім Дімич іде до школи, він у школі фіксики допомагають вчителю, вони вчать нові букви, але дуже незвичайним способом. Сімка з'їжджає з букви С, можна поставити дітям питання, що робить Сімка? А що робить папус? Та папус сидить, роздивляється. Що робить собачка? Що робить кусачка? Тобто діти називають слова дії. А далі наші герої перетворюються в свої улюблені букви. І діти називають ці букви. Мася у букву М, папус у букву П, а нулік у букву Н.
Далі у нас фізхвилинка, руханка танок, фіксики та годинник. І наступний слайд. Є такий цікавий інструмент на дошці Гінзі, де можна шукати щось на слайді. Ось він прихований. Ми тримаємо за пальчик, можна зробити більше, зробити менше. І дітки, у нас там перший урок, ми повторюємо букви. Так, ось тягнемо за пальчик, називаємо букви. Далі, перший урок закінчився, перерва, після перерви другий урок. На другому уроці ми складаємо пазли. Діти можуть вийти до дошки. І перед тим, як пересунути якийсь елемент, діти називають слова, які відповідають на питання, що робить. На наступному уроці знову звертаємо увагу на годинник. Ми розфарбовуємо нулика, або тут є посилання, можна на нього натиснути. Попрацювавши у школі, Дім Дімич приходить додому, дивимося, звертаємо увагу на годинник, 12 година дня. І що вдома Дім Дімич відпочиває, а мама Дім Дімича хотіла навести порядок, але пилосос зламався, і ми питаємо дітей, а що робить папус, а що робить нулік? Далі у нас фізхвилинка, фіксики, помагатор відомий нашим діткам. І після того, як все прибрано, треба перенести іграшки в коробки. Тобто, подивіться, у нас є три коробочки. Першу коробочку ми переносимо малюночки, назві яких один склад, в другу коробочку назви два склади мають, і в третю три склади. Ну, наприклад, ключ, ключ, один, один склад, машина, три склади, м'яч, один склад, ведмедик, ведмедик чи ведмежа, три склади. Так, що у нас тут є? Потяг, два склади. Зверніть увагу, годинник показує 14 година дня. На дошці Гінзі є можливість проводити вікторини. Ну, оцю вікторину, тема іграшки, я зробила з допомогою штучного інтелекту. Діти вибирають правильну відповідь. Можна дати дітям посилання, ну це перший клас, то будемо виконувати, мабуть, разом. А можна дати, коли дітки підростуть, ось тут є або вони QR-код сканують, або дати їм, ось тут є посилання, і дітки вибирають правильну відповідь.
<clears throat> Зробивши це завдання, ми розповідаємо, що час йде, вже 17:00, наближається вечір, дітки хочуть перекусити, перепочити, і Дім Дімич хоче пригостити своїх друзів пончиками. Але, щоб пригостити пончиками своїх друзів-фіксиків, треба скласти слова. Мася. Так, далі сімка. Так, добре, папу сюди ставимо. Знову у нас сімка, так, щось два рази сім. Ігрик. Так, а тут у нас повинна бути нулик. На дошці Гінзі дуже легко все редактувати, тому ось така вправа вийшла. Це слайд називається «Вечірні справи». А далі ми готуємося вже до сну. Подивіться, 20:00. Треба всі іграшки покласти по місцях. Ми з дітками роздивляємося і складаємо, Дім Дімичу допомагаємо. Наприклад, рушничок вішаємо на гачок. Так, далі потяг у коробочку, да, для іграшок, олівець у пенал, потім можна об'єднати, є така можливість об'єднати. Угу. І, наприклад, покласти ось в групу. І покласти Дім Дімичу от сюди, щоб він не забув до школи. Так, і шкарпетки, ну, якщо вони брудні, то складаємо в корзину. І перед тим, як